Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 6 серпня, значить, субота 22 року. Хочу показати вам дві форми одного автора. Автор це тут Балабанов. На ваших очах зараз форма Бешевський. Бешевський, це в мене кустик корневласний. Но він у мене, якби ви бачите, якось розвивається. Ну, ось у нього така характерна властивість у цього Бешевського, що рано визрівання лози йде, ви бачите, лоза <laughs> вже визріла, та до середини вже шпалери визріла. Да. Ну, якась у мене корневласний кустик якось показує таку невелику силу, ну, росту. Тобто тоненький побіг, ви бачите. Все время думаю, а ягода громадніша, громадніша і якби, ну, красивіша. Красивіша. Як же ж вам, щоб сонечко отако бачити. Тобто вона і крупна, і вкусна. Тут така якась м'ясиста, така м'якоть, така. Ну, дуже форма мені це подобається. В трескі вона не замечена. Ранній термін дозрівання і, ну, бомбейський, бомбейський, як і вид, так і непоганий вкус. Все время думаю цю форму взяти і, ну, на той рік може зроблю. Тобто вже подвоє повисадював, ви бачили, ото, що в мене таку вроді б туди, а все подвоє, подвоє це ж ростуть. Ото на той рік я зроблю прививочку, тому що, ну, якби, якщо б, звісно, ну що це за 5 мм? 5 мм. О. Ні, він то вроді б то і виросла, да, виросла. І ось пішла на свисання. Ось, бачите, побіг воно. Ну, толщина 5 мм. Я не знаю, чи це в нього таке сортове, чи це в мене так. О. Ну, все-таки зроблю прививку і побачимо, як вона буде вести себе на прививки. Гляньте, яка ягода. Просто зачаровує своєю красою. Якийсь темний носик, тут така якась ця. І в, ну, височайших товарних таких качеств форма. Форма Бешевський, друзі. Це вже така не нова форма, багатьох вона є, але вона мені дуже подобається, я вам показую. І зараз підійдемо ще до одної такої цікавої форми даного автора. Румейка. Ще має є румейка, румейка я вам показував, да? Ну, то таке. А підійдемо зараз ще до одної форми. Так, підходимо до ще одної форми цього автора, називається Рубінова капля, друзі. Значить, Прекрасна ягода, я вважаю, равномірна як зверху, так і знизу. Має доволі такі великі грони. От дивіться, я якщо цю грону положу отако на локоть, да, воно, ось он, на локоть, то пальці воно еле видно, да? Ось дивіться. А вона лежить у мене аж по локоть, ось, да? Тобто громадна така гроздь. Так, я трошки з виду її положу. Оці грозді я попідрізав, вони теж були такі. Зараз об'ясню чого, друзі. Діло в тому, що в мене з цієї рубінової каплі, це в мене одна така прививочка. Ось тут навіть написано, рубінова капля. Я її зробив прививку, вона виросла. І я її на зиму не вкрив. Тобто був рік такий, тобто вона не були морози тоді, ви помните, це, значить, в якому році? Значить, 21-й, у 20-му році. У 20-му році зима така була, що який виноград, який не вкривався у нас на югі України, вони вимерзли. Вимерзли всі. Навіть такі морозостойкі форми, як там і монарх, і навіть там той же ж сорт Гарольд, да, він теж мене вимерз. Да. І оця прививка теж не ісключення. Один в мене клубнічний, кстати, вижив прививка, що підтвердила свою морозостойкость. Потім Юпітер кишмиш і на другому винограднику, де в моїх батьків художник, кстати, художник Калугіна видержав всі почки плодоносні були, теж там морозостійкість виходить хороша. Кстати, інформація на ваш розсуд, да, що художник, в нього морозостійкість дуже висока, кстати, може не в вкривній культурі її вирощувати. І от рубінова капля вимерзла, потім той рік вона, понятно, що довго не просипалася, і десь із середини літа проснулася одна почечка, десь отуто, ви бачите, що вона йде, десь отуто, де була зроблена прививка, прививка ось її. І тут десь проснулася одна почка. І вона розпустилася, ну і виходить, що один побіг, він такий був не сильний, я його положив, і цей рік ми маємо урожай. Тобто, <laughs> якби довго я цю форму розмножав, цей перший раз бачу сигнальне плодоношення. Но тут багато різних форм на цьому кустику привито. І ви бачите, що ось, ну, тоненькі, тоненькі побіжки такі, да, якби, но тем не менее форма показала і крупноплодна, і ранній термін, і має такі длинні виставочні грозді. Да. Тобто ці грони, звісно, я підрізав, тому що боявся, що якби форма не потягне. Ну, вона мене довольно по цьому року впечатлила. Має такий. Зараз я скуштую цю ягодку, попробую на ваших очах.
Значить, соковита. Тут не хрумка, така соковита м'якоть. Уже є такий сахар, якісь такі фруктові нотки, муската немає. Ну, я вважаю, що ця форма теж заслуговує на увагу. Тобто по цьому року, ось якщо така. Давайте я піду ще з цієї сторони. Правда, тіньочок. Ось така її ягода. Рубінова капля Балабанова. Тобто і Бешевський, і Рубінова капля. Я вважаю, що надовго залишиться на моєму виноградному колекційному участку. Форми мені ці подобаються. Рубінова капля. Равномірна ягодка. І сподіваюся, що на той рік я вам покажу більш вже гарніший урожай, тому що і прививка окрепла. Да, і знаємо, що вже з нею робити. <laughs> З цієї форми. Все, друзі, дякую за просмотр, всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі.